Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Почну з того, що прикріплю тут два попередні відеоуроки, в яких ми розглянули способи почати в'язання по колу стовпчиками з накидом і способи, як з'єднувати ряди при в'язанні по колу стовпчиками з накидом. Я сподіваюся, ви бачили ці відеоуроки, спробували різні варіанти і обрали свої улюблені способи. Сьогодні ми розглянемо основні правила в'язання гачком кола зі стовпчиків з накидом. Я зв'язала вже три зразки з трьома способами з'єднання рядів, а зараз я в'язатиму коло зі з'єднанням рядів за допомогою хвостика. І наприкінці ми порівняємо зразки. На початку в'язання ми залишаємо хвостик приблизно втричі довшим за радіус кола, щоб з його допомогою формувати перший стовпчик в ряду і з'єднувати ряди у в'язанні. На початку ми трохи по-іншому формуємо кільце амігурумі. Залишаємо довшим хвостик і кладемо наверх не робочу ниточки при формуванні кільця амігурумі, а кладемо наверх хвостик. Ось так. Далі робимо накид робочої ниточки на гачок, вводимо гачечок в кільце і витягуємо в кільце робочу ниточку. У нас утворюються дві петельки на гачку, які ми пров'язуємо разом і робимо ще одну повітряну петлю. Таким чином у нас вийшов гарний імітований перший стовпчик з накидом в кільце амігурумі. І далі будемо в'язати за схемою ідеального кола зі стовпчиків з накидом. Тобто починаємо в'язання з 12 стовпчиків в першому ряду і будемо робити по 12 прибавок в кожному наступному ряду за схемою. Відповідно, з кожним рядом кількість стовпчиків буде збільшуватись на 12. В першому ряду 12 стовпчиків, 24 стовпчики в другому ряду, 36 в третьому, 48 в четвертому, 60 в п'ятому і так далі. Отже, в'яжемо ще 10 стовпчиків, перший в нас є, в'яжемо ще 10 стовпчиків з накидом у кільце і зустрінемося на 12-му. Робимо накид Пров'язуємо петельку витягнуту з накидом і дві петельки, що залишилися. Накид, витягуємо робочу ниточку в кільце, пров'язуємо дві петельки і дві, що залишилися. І так зустрінемось на 12 стовпчику. Пров'язали 11 стовпчиків, а 12 стовпчик в'яжемо наступним чином. Ми робимо накид на гачку, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо дві перші петельки, а потім наступні дві петлі на гачку, що у нас залишаються, ми пров'язуємо хвостиком, але попередньо затягнувши наше кільце. Затягуємо кільце амігурумі тепер, щоб отвір залишався як можна меншим, або ж його взагалі не було. І тепер хвостиком пров'язуємо ці дві петельки на гачечку, що в нас залишилися. Ось так. Тепер витягуємо хвостик. У нас одна, перша, ось перша петелька, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 петельку в ряду ми сформуємо з хвостика. Таким чином ми закриємо ряд хвостиком, протягуємо його на виворіт під першу верхню петельку, під верхню петельку першого стовпчика. Далі вводимо гачечок під перемичечку і петельку останню, яка в нас сформована перед з'єднанням. Вводимо гачок під перемичку і петельку і витягуємо хвостик в ці петелечки. Підтягуємо, щоб петелька була такої ж величини, як і решта. Ось так. Далі, щоб перейти на наступний ряд, ми робимо накид хвостиком на гачку.
І потім вводимо гачок або під петлю з'єднання, де ми протягнули хвостик, або під петлю, яка у нас перед з'єднанням сформована. Тобто під петлю, в яку ми протягнули хвостик на виворіт. І витягуємо робочу ниточку. Мені подобається більше варіант, коли протягувати ниточку під петлю, що за з'єднанням. Вводимо гачечок під цю петлю. Ось так. Витягуємо сюди робочу ниточку. І тепер робочою ниточкою пров'язуємо цю петельку, що ми витягли, і цю петельку, що ми зробили накид хвостика на гачечок. Пров'язуємо ці дві петлі разом робочою ниточкою і робимо ще одну повітряну петлю. Накид підтягуємо, щоб у нас був гарненький стовпчик, і ми сформували перший стовпчик наступного ряду. Далі, за схемою ідеального кола, ми пров'язуємо 12 прибавок в цьому ряду, тобто над кожним стовпчиком попереднього ряду ми пров'яжемо по 2 стовпчики з накидом, і у нас вийде 24 стовпчики в кінці. Пров'язуємо зараз самостійно прибавочки і зустрінемося на 24-му стовпчику. Він у нас також буде пров'язуватись за допомогою хвостика і з'єднувати ряд будемо хвостиком, як в попередньому ряду ми пров'язували 12-й стовпчик. Я пров'язала 11 прибавочок і дов'язую останню 12-ту прибавку. У мене залишився 24-й стовпчик. Ми знову його пров'язуємо за допомогою хвостика, тобто робимо накид, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо перші дві петельки на гачку робочою ниточкою, а ті петельки, що у нас залишаються, пров'язуємо хвостиком і витягуємо його. Тепер за допомогою хвостика формуємо останню верхню петельку. Для цього з-під низу вводимо гачечок під першу нашу петельку першого стовпчика, витягуємо хвостик сюди і під перемичечку і верхню останню нашу сформовану перед з'єднанням петельку витягуємо сюди хвостик на виворіт. Ось так сформували ми з'єднання. За допомогою робочої ниточки підтягуємо трішечки петельки, рівняємо і хвостиком рівняємо.
З'єднання, щоб у нас петелечки і стовпчики були однакові. І тепер за допомогою ж хвостика формуємо перший стовпчик в наступному третьому ряду. Для цього хвостиком робимо накид на гачечку і в петельку перед з'єднанням витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо ці дві петельки, притримуємо хвостик і робимо ще одну повітряну петлю. Ось так ми сформували перший стовпчик в третьому ряду. І в цьому в третьому ряду ми за схемою в'яжемо через один. В'яжемо один стовпчик прибавка і так до кінця ряду. І знову пров'язуємо останній 36-й стовпчик в ряду, з'єднання і перший підйомний стовпчик наступного ряду за допомогою хвостика. Я дов'язую останню прибавочку в третьому ряду. Повторюсь ще раз, за правилом ідеального кола нам в кожному ряду треба робити по 12 прибавок. І, звісно, для того, щоб у нас була ідеальна кругла форма, ми робимо ці прибавки рівномірно. Тобто, якщо в другому ряду ми просто зробили з 12 стовпчиків 24, у нас було 12 прибавочок, то щоб в третьому ряду рівномірно додати прибавки, ми їх робили через один. Один стовпчик прибавка, один стовпчик прибавка і так до кінця третього ряду. У мене залишається останній 36-й стовпчик в ряду. Ми його пров'язуємо за допомогою хвостика. Перші дві петельки я пров'язую робочою ниточкою і останні дві петельки я пров'язую хвостиком і витягую його для з'єднання ряду. Робочою ниточкою підтягуємо цю петельку стовпчика і формуємо хвостиком нашу останню петлю. Ось так. І підтягуємо петельку і стовпчик. Ось таке рівненьке коло у нас виходить. Тепер за допомогою хвостика знову ж таки робимо накид І витягуємо робочу ниточку під петлю, я витягую під петлю перед з'єднанням, а ви спробуйте і витягувати під з'єднання. Можливо, у вас так буде виходити краще. Кожної майстрині свої улюблені способи, я вам не нав'язую свої. Ось так. І зробили повітряну петлю для того, щоб імітувати стовпчик з накидом. Як бачите, вони ідентичні. І в четвертому ряду ми будемо в'язати вже два стовпчики і прибавку. Тільки, як і в випадку з колом зі стовпчиків без накиду, за правилами ідеального кола ми робимо прибавки не одна над одною, щоб у нас не виходили кути, а зміщуємо прибавочки. Будемо в'язати стовпчики над прибавкою. Ось де у нас прибавочка, будуть стовпчики, а прибавку будемо в'язати над стовпчиком в попередньому ряду. Далі знову рівномірно два стовпчики над прибавкою і прибавку над стовпчиком в попередньому ряду. Два стовпчики над прибавкою, прибавку над стовпчиком. І так до кінця ряду. І у нас з 36 вийде 48 стовпчиків в кінці ряду. Я пров'язала стовпчик. Далі над стовпчиком у мене буде прибавочка. Пров'язуємо два стовпчики в одну петлю. І тепер над прибавочкою буде два стовпчики. Один і другий стовпчик над прибавкою в попередньому ряду. Тепер знову ж таки в попередньому ряду у нас йде стовпчик, над стовпчиком ми пров'яжемо прибавку. І таким чином робимо рівномірну прибавочки до кінця ряду. І зустрінемося з вами в кінці. Я дов'язую останній стовпчик в ряду. Перші дві петельки робочою ниточкою пров'язую, а дві останні хвостиком і з'єдную ряд.
Витягую назад, підтягуємо петельку і трішечки підрівнюємо петелечку стовпчика робочою ниточкою. Ось таке коло в нас виходить. В п'ятому ряду ми будемо в'язати вже 3 стовпчики і прибавку, тобто розподіляємо рівномірно прибавочки вже через 3 в четвертий стовпчик. І прибавки будемо в'язати над стовпчиками за прибавкою або перед прибавкою в попередньому ряду. Тобто будемо зміщувати прибавки вправо або вліво по спіралі від прибавочок в попередньому ряду. І в цьому ряду у нас вийде вже 60 стовпчиків. І в'яжемо так далі до потрібного нам розміру кола. Тобто головні правила ідеального кола зі стовпчиків з накидом – це в'язати рівномірно 12 прибавочок в кожному ряду. Тобто через стовпчик, потім через 2, потім через 3 стовпчика в'язати прибавочки. І друге правило – розміщувати їх не одна над одною, а зміщувати прибавочки по спіралі і пров'язувати їх або ж по спіралі за прибавкою над стовпчиком за прибавкою в кожному ряду, або ж над стовпчиком перед прибавкою, і буде спіраль просто в іншу сторону, прибавочки будуть перед прибавкою в попередньому ряду. І як бачите, за такою схемою виходить справді ідеальне коло. І тепер порівняємо іще способи з'єднання рядів, і ви оберете, звичайно ж, свій. Перший спосіб, я зізнаюсь чесно, я його недолюблювала, коли тільки починала в'язати гачком. У мене ці з'єднання було дуже видно і спосіб мені не подобався. Але зараз з досвідом він у мене виходить досить невидимим і подобається у в'язанні. Як бачите, його не видно з лицьового боку і практично не видно, якщо не знаючи, де воно знаходиться. От ми зараз бачимо, де це з'єднання, але його практично не видно із зворотнього боку в'язання. Цей спосіб самий простенький, за допомогою з'єднувальної петлі і повітряних петельок для підйому на наступний ряд. Наступні зразочки – це в мене другий спосіб з'єднання.
за допомогою останньої сформованої петельки, де ми протягували виріб в петлю і затягували ось цю петелечку, робили за допомогою неї з'єднання. Ну, як бачите, його видно, це з'єднання, не дуже видно з лицьового боку, але видно зі зворотнього боку. Це другий спосіб за допомогою протягування або виробу, або моточка ниток у останню сформовану петлю ряду. Це з'єднання акуратніше виглядає при в'язанні тоншими ниточками, але чим товща пряжа, тим з'єднання грубіше, особливо при в'язанні трикотажною пряжею. І третій спосіб також за допомогою останньої петельки, де ми одразу з'єднували ряд, і ось так сюди це вже й формувався перший стовпчик наступного ряду. Також з лицьового боку його, звичайно, майже не видно. Якщо не знати, де він, то його майже не видно, але з другого боку все-таки ось це з'єднання трошки потовщене і його трохи видно. Можливо, це у мене. Можливо, ви спробуєте і у вас це буде виглядати краще. Обирайте свій улюблений спосіб, обов'язково передивіться відео з різними способами з'єднання, спробуйте різні і оберіть своє улюблене. Мій же улюблений спосіб – це ось цей спосіб за допомогою хвостика. Його не видно ні з зворотнього боку, абсолютно не видно цього з'єднання, ні з лицьового боку його не видно. От для мене це ідеальний спосіб, але це при в'язанні одною пряжею. Якщо ж я в'яжу килим різними кольорами по колу, там, де треба вже міняти колір ниточки, міняти пряжу, то спосіб за допомогою з'єднання хвостика не підходить. Тоді я обираю перший спосіб, там, де я піднімаюсь повітряними петельками. У мене також цей зараз спосіб виходить таким невидимим, гарним. Ось так я обрала свої улюблені способи. Це перший спосіб, який майже не видно, і четвертий спосіб за допомогою хвостика. Хоч, може, він і складніший, але от для мене він найкращий, його не видно ні з лицевого, ні з зворотнього виворотного боку. І мені вони подобаються найбільше. Вам я раджу передивитись ще раз, хто тільки починає свій шлях у в'язанні, передивіться ще раз Відеоуроки із різними способами почати в'язання по колу, і з різними способами з'єднання кола. Обирайте свої улюблені, також майстрині, хто вже давно в'яже, але може переглядає мої відео, діліться в коментарях своїми улюбленими способами, як початку в'язання кола, так і способами з'єднання рядів при в'язанні кола зі стовпчиків з накидом. Мені буде дуже цікаво і приємно. І сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, та натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.